Який медичний кіноляп є у фільмі «День бабака»? Дивимося.
А я тобі про що кажу? Мені потрібна допомога. Плям немає, згустків пухлин немає, аневризми немає. Не бачу жодних патологій, містере Коннорс. А комп'ютерну томографію можна зробити тільки в Пітсбурзі. Я не можу поїхати в Пітсбург.
Які плями? Ті, які містер Пропер не відмиє.
Містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
Які пухлини? Пухлини головного мозку, а у головного героя, власне кажучи, підозрюють якісь зміни в голові, а саме в психіці чи в мозку. Але є проблема, ми на рентгені мозок не бачимо, і відповідно пухлини в ньому теж. Виключення можуть залишати зміни в кістковій тканині, а власне бачимо, що цей пан лікар розглядає знімки черепа. Там ми можемо побачити певні пухлини, але мені здається, що це явно не той випадок.
Oh my God, no way.
Така сама історія з аневризмами. Ми не бачимо судин на рентгені, якщо тільки вони не звапнені або дуже не розширені, чи не є великого калібру, як, наприклад, аорта у серці. Але знову ж таки, явно не той випадок. А, і до речі, про розглядання рентгенограм. Отак! Їх ніхто не дивиться. Ну, хіба що для тренування шиї. І з приводу ка те. Це, звісно, чудово, що у Пітсбургу його можна зробити, але на хіба? Тобто, що збирається там шукати лікар, знову ж таки? ка те чого він призначає? Мозку, ангіографію судин, ка те пазух, ка те кісток, черепа. What? Тож, шкода, що на рентгені, звісно, не видно розуму. Висновки робіть самі. Отак. Отак. Їх ніхто...